Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. Сьогодні маємо нове надходження Porsche Macan S дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, три нуль бензин, повний привід автомат. Друзі, це просто мускулистий автомобіль. Електропривід багажничка, чотириста двадцять кінських сил. Друзі, машинка їде дуже дуже бодро. Безключовий доступ на всіх дверях. Подивіться, які шикарні тут величезні колеса. Шикарний перфорований салончик, чорний потолочок, панорамка, підігрів задніх сидінь, роз'ємчики для зарядки телефонів, преміальна акустика також тут присутня, декоративні вставочки, датчики сліпих зон тут також є. Складання зеркал, електропакет, підігріви, пам'ять сидінь. Сидіння максимальні з колінною підтримочкою, друзі, взагалі питань немає по салону. Руль також кермо в ідеалі. Навігація, підігрів, вентиляція передніх сидінь, друзі, це все присутнє в ньому. Є в ньому також карплейчик, ось такі от їхні фірмові, фірмовий їхній годинничок, електропривід керма, підрульові пелюсточки, це все є, друзі. Машинка класна, камера заднього огляду, парктроніки. Е, класний, є дестрон у ньому також адаптивний. Друзі, ціна на нього сорок шість тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Торг присутній, він знаходиться на локації Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Ви зможете його придбати за готівочку, є безготівковий розрахуночок. Ми можемо його обміняти на ваш автомобіль. У нас також є послуга терміновий автовикуп. Друзі, також ви можете за нього розрахуватись криптою. Лізинг, кредит, всі найкращі умови на ринку у нас. Отже, приїжджайте, оглядайте, проводьте тест-драйв, автомобіль вартий вашої уваги.